Всім привіт! Найбільше питання постає, що купити: VDI Мініка чи Макса. Я маю це і інше, користуюся більше малим. Малий досить зручний. Він завжди їздить зі мною на всі виїзди. До речі, накачку антени не можна перевірити, це найходовіший варіант. Ну, перевірка ключа, першим ділом ключа пульта, чи все спрацьовує. В Максі функцій, звичайно, набагато більше. Він, до речі, може робити по дампу. Чи підготовити, переписати можна дамп в ньому. Відкривається в 16-бітній системі дамп, як має бути. Зараз я хочу інтернет залочиться. Зараз ми з'єднаємося. З'єднуємося з інтернетом. З'єднався з інтернетом. Все, ми можемо працювати. До речі, в мене є поінти. Коли ви активовуєте 48-й чіп, для цього потрібно 10 ключів підготовити від хорсовських. На мініку, до речі, 48-й чіп відкритий на рік. Зараз вже заборонили з 1 січня, тобто він вже йде платний теж, але ще на старих приладах, які були куплені до 23-го року, 48-й все працює. Так, обновлення приходять постійно. Зараз ми бали підтягнемо, є що в мене балів є. Тобто приблизно це 4 токени. Тобто я можу зробити 4 48-х. По суті, що ми можемо взагалі з Максом зробити найчастіше? Звичайно, перевірка частоти пульта, ключа. Зараз я спробую вам показати. Ось перевіряємо ми радіочастоту. Упс. Перевіряємо частоту. У нас показує 433,9 МГц. Звичайно, ми можемо перевірити і чіп. Прочитається. Зараз він прочитається, не знаю, чи всім буде добре видно. Так, чіп це PCF 7936A. Залочений, але можна скопіювати. З мініком та сама історія. Можна, звичайно, одною боковою кнопкою перевірити 46-й чіп, але повної розшифровки немає. Зажали кнопочку, тримаємо, перевіряємо частоту. Все. По функціоналу. До речі, на рахунок прошивок. Є універсальні хорсовські ключі, які я зашиваю будь-яку прошивку будь-якого авто. Тут функціонал по прошивках набагато більший. Тобто є онлайн-прошивки, які йдуть тільки з Макса, з Мініка вони не йдуть. Плюс Макс має свої переваги, бо він може по дампу працювати. Може працювати, тобто ключ зробити по дампу по ньому. Я робив по Passat, на Passat робив ключик. Зараз покажу.
Відкриваєш, можливо, я зараз і завантажу. Звідси в мене є по Європі було. По Європі зараз десь було в базі. Файл менеджмент. Так, в мене тут є прошивки деякі, що я завантажував. BMW якісь там я робив. По дампу. Зараз спробуємо відкрити. Є промку, наприклад, чи відкриє. Все, вона вам відкрила. Ми можемо продивитися, можна її відредагувати, звичайно, це від E70 є промка. В тому він виграє. У мініку, звичайно, такої функції немає. Найбільший мінус Макса — це те, що тут 48-й потрібно відкривати, 10 ключів, щоб розлочити 48-й чіп. Тобто у мене зараз всі відкриті ліцензії на нього. Зараз у мене відкриті всі на нього ліцензії. Коли ви купите Макса, у вас буде 48-й, ID 48, 8 буде неактивний. І вам потрібно буде 10 ключиків хорсовських підготовити, щоб він у вас відкрився. Тут все зараз у мене все працює, повний функціонал. На мініку, до речі, 48 чіп постійно відкритий останнім часом. З мініком проблеми є з 48 чіпом. Та й з Максом теж. Та помилка 5000 вибиває. І ця помилка лікується. Сюди нам треба комбінований пристрій зайти. Комбінований пристрій. Відправляємо на свій код, відправляємо на свій аккаунт. Код, у мене є свій аккаунт введений, приходить код, і ми пізніше заходимо в міні, наприклад, у мене є мінік тут закинутий. Це стало на телефоні, я буду бачити. І в мене в комбінованому пристрої, от є від Хорса, комбінований пристрій, показує, що в мене є один підключений. Показує, що в мене міні K2 підключений. Тобто 48 чіп в мене вже буде тут відкритий. В кого тут цієї піктограми в комбінованому пристрої не буде, 48-й у вас буде вибивати 5000 помилка. І з ВАГ-групою більшості Volvo, ВАГ-група на 48-му чіпі ви зробити не зможете. Буде вам помилку вибивати, як би ви не старалися. Повинно це бути, так що будете мати на увазі. Все працює на даний час як повний функціонал. Так, найбільшим плюсом Макса є те, що ви можете підготовити, наприклад, підготовити, є універсальні болванки.
Відкривається, не хоче відкриватися. Наприклад, ми підготовлюємо прошивку, наприклад, от під ключі. Багато прошивок тут тільки Max відкриває, Мінік не відкриє онлайнівських. Тобто ми можемо зашити будь-яку прошивку в універсальний ключик. Їх там є кілька видів: XK, XF, різні серії прошивок під різні ключі. І нюанс, який, наприклад, MQB платформа і все решта. Найбільшим плюсом Макса, я вважаю, це те, що можна будь-яку прошивку винести на екран. Наприклад, цю прошивку я можу завантажити, тобто згенерувати емулятор, активую її на Максі. Я можу з цих кнопок зараз підв'язати цей пульт до автомобіля. Тобто вибираємо певний тип автомобіля і так підв'язуємо. Нам не обов'язково, якщо на мініку нам потрібно, звичайно, підшивати, кожен раз перешивати ключик. Це займає дуже велике багато часу. Тобто, якщо прошивок, наприклад, 30, 40, 20, ну, звичайно, це час. Тут ми просто завантажуємо емулятор на Макса і ми собі підготовлюємо, тобто прив'язуємо цей пульт з екрану до машини. Якщо машина відкриває, все спрацьовує, все гарно, тобто ми цей пульт відразу зашиваємо в універсальний ключ. Це є найбільший плюс Макса. Входимо з емулятора. Так, з клонуванням чіпів, звичайно, тут можна через ІМО. Я маю маленький міні-ОБД маю. Зараз покажу вам. Ось є міні-ОБД, його можна прив'язати як до Макса, так і до Мініка. Плюс-мінус функціонал. Я пробував деякі витягувати пін-коди, ним прив'язувати деякі ключі, деякі машини. Ну, працює на старіших моделях, на японцях працює. На корейцях, до речі, на Kia Sorento робив, через нього ключик. На Honda CR-V робив. В принципі, прилад такий цікавий, але функціонал ще слабенький, він трохи сируватий. Він підв'язується до Макса, звичайно, і я з ним працюю, це вже по факту, не буду показувати. Пробую робити на діагностику через нього, там зараз залили нову прошивку. Помилки, навіть помилки считало з машинки. Так. Найчастіше я використовую накачку антени. На мініку теж є, але він прив'язаний до телефону. Звичайно, він зручніший, він малесенький. Він їздить на всі мої виїзди. Накачку, тобто ми можемо перевірити, чи є накачка антени у авто. У більшості тут по функціоналу я далі не буду. Тут є клонування карт і все решта, розблокування до смарт-ключі Toyota. Багато є функціоналу, досить цікавий прилад, і ключникам, в принципі, хто починає бавитися з цим, мати хоча б мініка. Ну, мінік, в принципі, він майже те саме, що Макс. Хто далі не лізе, то мініка вистачить на всі роки. Звичайно, по грошах зовсім інша ціна в 3 рази між Максом і Мініком.
Ну, міні-ОБДшка теж користуюся рідко, але користуюся. Це ці прилади, які завжди під рукою. Все, що я хотів сказати по Максу, по Мініку. Прилади цікаві. Вибачайте за, можливо, непідготовленість по відео. Не було коли готуватися, просто хотів зробити відосик. Питалися мене, яка різниця між ними. Це приблизно два однакові прилади. Тут більший функціонал прошивки, емулятор пультів цікавіший, працює по дампу. Цей зручний в кишені, але від телефона працює, звичайно. І має 48-й клон безплатний, якщо ліцензія до 23 року була активована. Тут, звичайно, заливаєте ви або гроші, або токени закидуєте, тобто грошенятка, в середньому токен 300 гривень. І можете працювати з 48 чіпом. До речі, я робив Passat B6 через по дампу робив і робив радіоканал, прописував через Макса і ОБДшку. Все нормально пройшло, все записалося, як має бути. Коротеньке вийшло, не знаю, чи вам сподобається чи ні. Якщо не сподобається або якісь питання, пишіть, відповім. Бо з цими приладами я вже працюю досить довго.